поїздку в Україну вперше додому і перші враження надзвичайно значно позитивне. дуже вражена їх ставленням до нього і дуже сильним позитивним настроєм. Um, I are uh, Uh, that is the signing of an important agreement between Ukraine and, and the European Union, to which you refer, right, Mr. Governor. And uh, I would say all the minds uh, of um, the government and diplomatic community in Kiev are focused on all the work uh, in preparation of the summit. таки і багато представників уряду в у Києві зараз дуже зайняті підготовкою до цього важливого саміту для того, щоб він був успішний. Це буде історичний момент, тому що ми сподіваємося, що це буде початку цього процесу. Цього процесу, в якому Україна буде дуже близько до Європейського Союзу. І це буде дуже історичний момент, який символізуватиме початок нового dalawang minuto pa po